Висловлюю вам свою повагу та звертаюся зі словами вдячності. У військовій частині А-7028 проходить службу ваш син, старший лейтенант. То, як ми будемо захищати наш рідний дім. Приємно. Приємно, я тебе зрозумію. Для поворотини у своїх діях виявляє войовий характер, лідерські якості, мужність, професіоналізм та погані доставлений завтра. Дякую вам, сина, твої. Тебе всі любить, гятую тебе дуже люблю. Да мам привет. Ја знам што ти не подведаш. Ја знам што ти добри, чија Да, Да, цено субови е. Се биде добро. Добра синак. Ај во саба биде добро.